Які продукти потрібно їсти ввечері перед сном?
Топ, цей чувак мені подобається.
Да?
Да. Далі.
Перше – це банани. Банани багаті на калій та магній, що допоможе вашому тілу розслабитись перед тим, як лягати спати. Друге – це мигдаль. Мигдаль допоможе вам краще заснути, особливо якщо вам засинати тяжко.
А чого?
Я не знаю, мигдаль, вишня і банани у нього. <laughs>
<laughs> Ні, почекай, давай весь рейтинг подивимось.
Давай, дивимось.
Третє – це вишня. Вишня – це природне джерело мелатоніну. Якщо у вас звичайних вишень немає, можете випити вишневий сік. Четверте – ромашковий чай.
Погоджусь.
Так, ввечері краще випити не чорний чи зелений, а саме чай з ромашечки. П'яте – це ківі.
До речі, постійно трапляється мені відео, що треба їсти ківі на ніч. Один ківі з'їдати на ніч, кожен
Ні, на ніч не треба. Ну, це в кого є закрепи, проблеми з кишківником, це важливо.
ківі допомагає просратись.
Допомагає. Да. Особливо зранку. Кому дуже швидко треба на роботу і нема часу розхажуватися.
О, прикольно.
Ну, це лайфхак, Льош, ти сам хотів.
Лайфхак? <laughs> Катя.
Я не можу, я піду зараз.
Лайфхаки.